Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді новинка! Акумуляторна цепна пила від торгової марки GRAND. Не просто новинка, ця новинка йде в комплекті. Хобана! Ось з таким подовжувачем. Ну і звичайно, друзі, ми разом з Мією будемо тестувати, показувати і розбирати, дивитися, що там усередині. Тож, по традиції, Мія розпаковує, вона любить міні-акумуляторні пилки. Любиш?
Мені здається, щось ми вже похоже тестували.
Е, Мія, це була стара модель, її зняли з виробництва, це вже йде нова модель, покращена модель, побачимо, наскільки вона краща.
Знаєш, що мені зразу замітно? Це ручка. Я казала минулого разу, що, що мені дуже зручно було.
Так. Давай покажу, що ручка зразу закручується всередині, має не просто металеву різьбу, а має латунну різьбу. Бачите, друзі, всередині латунна різьба, це означає, якщо у вас часом ручка від того, що ви багато разів закручуєте, виробиться, можна другу ручку закрутити, а латунна різьба всередині буде служити довше.
Два акумулятори на чотири ампер годин.
Да. Далі по комплектації.
А тут, до речі, вже є одна цепка, і тут я бачу, ще одна йде в комплекті.
Так, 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 так. Два ланцюга.
Також ключ, зарядний пристрій, блочок.
Угу.
І так само бачу, що тут іде, як це, ця натяжка ланцюга, ось, ось, ось.
Безключова, да, безключова натяжка ланцюга і зверху.
Е, підсос.
Ні.
<laughs> Праймер.
Праймер, це праймер, да, але для підкачки масла.
Ну от.
Давай подовжувач розпакуємо, глянемо, який він.
Подовжувач, ти знаєш, він не є важкий. Це на акумуляторну батарею.
Угу. Так.
Е, тут якась подушечка така.
М'ягенький поролон, та, щоб легше було тримати.
А це, ця, як, як вона, телескопічна ручка?
Телескопічна штанга, та, і Мія, заміть, заміть, кліпси, дві металеві кліпси, одна і друга алюмінієва кліпса.
А, і кліпси. Угу.
Так, давай його розтягнемо.
Давай.
Так, давайте замірюю довжину відразу, щоб люди знали, яка довжина. два метра п'ятдесят два сантиметра. До речі, сама штанга йде зроблена з матеріалу алюміній, не пластик, з алюмінію. Є посередині спеціальний такий рівчик. Це зроблено для фіксації, щоб вона в сторону не прокручувалась. Друзі, і я вам скажу, люфтів в тій штангі взагалі немає. Легенька, класно, ось одною рукою легенько на витягнуту руку я можу тримати. Уявляєте, та, наскільки легенька ця штанга. Мія, видно?
Ти майже як статуя свободи.
Видно мене, Мія?
<laughs> Видно.
Ну.
Я думаю, вона би тобі позаздрила.
<laughs> А якщо хтось з хейтерів напише, не переливки будуть. Ще трішки про штангу розкажу. Як бачите, вона трьохсекційна, усередині є пружина, вона, бачите, сама назад стягується, класно. Яку секцію хочете, таку собі і виймаєте.
Так, далі є поворотна голова. Як бачите, на поворотній голові є, є шість положень, шосте взагалі під кутом дев'яносто градусів. Покажу, як виглядає кнопка увімкнення. Вона зроблена по техніці безпеки. Ну, якщо ви десь випадково берете, звичайно, щоб там щось не пошкодили. Зроблений сувак з двох сторін, під лівшу і під правшу. У верхній частині є фіксатор е, пилки. У нижній частині ми фіксуємо акумуляторну батарею. Ніби все розказав.
Але ти ж забувся сказати за ремінець.
О, точно, точно. Перепрошую, перепрошую. Куди ж подовжувачу. Знаєш, що я забув сказати? Він настільки легенький, що я взагалі забув про нього. І покажу, як фіксується цей ремінець. Фіксується з двох сторін. Ну, не знаю, для моїх рук ремінця не треба.
Ти любиш без ремінця, але я думаю, якщо жінкам, наприклад, то буде легше.
Так, я... Ну, попробуєш. Ти ж теж будеш пробувати сьогодні його, правильно?
Ну, звичайно.
Давайте вам покажу, як фіксується пилка. Раз, зафіксували, і ось тут обов'язково страховка. Ну, всяке буває, вона тут надійно сидить, але всяке буває, десь ви, якщо гілки якісь відріжаєте, ну, не дай Бог, десь тут нажметься. Це класно, що є страховка додаткова, це дуже класно. І у задню частину вставляється акумуляторна батарея. Ось так виглядає з акумуляторної батареї. Звичайно, що ручку можна зняти, то мені тут вже всі, весь обвес нацепили, який тільки можна.
Я вже під себе її підналаштувала.
Це вона йде повністю зібрана. Давайте перевіримо, як працює. Мія взяла в свої руки знаряддя праці. Ну, давай, Мія. Та тобі не обов'язково так широко брати, можеш взяти вужче, да. І що? Що скажеш?
Вона не є важка. Ну.
Ну, це ще ми не витягнули на повну довжину, ми ще витягнемо на повну довжину.
Але це враховуючи, що вона з акумулятором, і враховуючи, що це пила, ну вона не буде важка.
Да. Да. Це виходить висоту, бо розумієш, два в одному. Висоторіз і пила.
Супер.
Ну, як я вже казав, покажу, що є різні кути нахилу, як вам зручно, так ви собі і виставляєте. Можна і ось такий кут, щоб там на п'ятнадцять градусів відхилявся у зворотньому положенні. Так, друзі, розповім вам трішки про пилку, що не розповіла Мія, відразу буду тестувати. Ручка йде прогумована, нормально лежить в руках, також йде кнопка з технікою безпеки, є захист руки. Як сказала Мія, безключове натягування ланцюга, захист шини, захист оператора, який працює. Зуби тут стоять звичайні пластикові, металеві тут не треба. Безщітковий двигун стоїть, кнопка зроблена по техніці безпеки, без додаткового нажаття ось цього сувака, чи зліва, чи справа, кому як зручно, ви її не включите. Друзі, ну як ви побачили, поставляється ось в такому кейсі. Це дуже зручно, що після роботи не треба пилку розбирати. Сюди поміщаються дві акумуляторні батареї, які йдуть в комплекті. І покажу, як виглядає чемодан. Має нормальні Пластикові застібки. Як завжди, тест дев'яносто кілограм. Класний чемодан. Трошки прогинається, але загалом не тріскає. І замірюю зразу довжину шини. Довжина шини тут двадцять сантиметрів, але це не означає, що на повну шину можна працювати. Так само сто вісімдесятий штіль має шину тридцять п'ять сантиметрів, а його позиціонують як сучкоріз. Тобто це є пилка садова для дому, кущоріз, обрізати якісь дерева.
Усім мої вітання. Щоб краще розібратися в характеристиках пили, яку ми тестували, я зайшла на є-каталог. І це вам не просто пила, а ще й висоторіз. Можна дістати до гілок, до яких навіть сусідська кішка не добереться. Щоб не шукати вручну серед сотень моделей, справа на сторінці є зручний фільтр. Наприклад, тут можна вибрати параметри під свої задачі: потужність, тип живлення, довжину шини, щоб не натикатися на купу зайвих варіантів. А ще тут можна відсортувати за ціною, дивитися бюджетні моделі або ж знайти найдорожчі варіанти. Цікаво ж, скільки коштує максимум. Якщо важливий конкретний бренд, теж не проблема. Вибираєте потрібного виробника, наприклад, сьогодні у нас GRAND, і дивитесь, які моделі є в продажу, їхні ціни та характеристики. Ну а хто вже в пошуку пили, Нік, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, давайте залиємо масло, зразу перевіримо, як подається мастило. До речі, забув сказати, що є оглядове віконце для рівня мастила. Закрив пробку, масло не протікає, нічого не тече. Давайте включимо, підкачаємо. Ну, можете, можете бачити, що йде відразу подача, не треба довго чекати. І після того, як ви не качаєте, бачите, подача мастила зменшується, але ще раз скажу, сильно, прямо більно ті шини змащувати не треба, тому що на такий короткий ланцюг там немає такого навантаження, але робите п'ять-шість різів, пимпочкою два-три рази качнули і все. І це класно, тому що буде економія масла, тому що багато людей пишуть, що масло в деяких пилках лється, виливається, тут такого вже не буде. Так, друзі, знайшов вальожник. Мія з мене сміється, каже, ти зразу починаєш з крупного. Покажу, що практично на цілу шину, і хочу перевірити, як буде справлятися з таким завданням. Відразу кажу, що пилка, ну, для такого просто не призначена. Пилка призначена десь по саду для дому робити, але в нас якби тест, я максималіст, я завжди тестую все по максимуму. Без проблем ріже, ще один різ зроблю.
Ну, ви самі побачили, що справляється з такими завданнями. Ланцюг трішки розтягнувся, то нічого страшного, зараз я його підтягну. Дуже зручно, що немає тут ніяких ключів. Раз-раз, підтягнув. Два різа зробив. По акумулятору ціла батарея. Ну що ж, погнали далі. Що будемо тестувати? Які різ? Ну що ж, погнали далі. Подивимося, наскільки хватить акумуляторної батареї. Знаєте, друзі, хотів щось різати тоньше, але Мія каже, а давай попробуємо, наскільки хватить іменно на максималках. Цікаво буде, наскільки хватить акумуляторної батареї. І побачимо, як вона скоро сяде.
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. And all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see. Beautiful today, and how the game is changing.
Ну, все, все. Практично дев'ятнадцять різів. Батарея сіла. Мія, що там видно в камеру добре, що сіла батарея?
Видно.
дев'ятнадцять різів, але в нас ще є одна батарея. Мія, покажи, що ще одна батарея на висоторізі прям є. Ми будемо зараз висоторізом її тестувати, повністю, повністю заряджена. Я вважаю, що це класний результат. Давай зараз накидаємо ті різ. Ну що ж, друзі, ось такий результат. Я вважаю, що для такої міні-пилки це нормально, тому що, бачите, працювала вона практично на всю шину, а в деяких місцях навіть було більше, ніж на всю шину. І це для неї гіпернавантаження, ну вона не розрахована для того. Але з одної батареї такий результат, якщо вам десь щось підрізати, якісь там колоди вдома, якесь невеличке деревце, там без проблем вона потягне. Давайте зразу замірюю її після теста. Користуючись нагодою, що в мене є прибор, тепер буду завжди так заміряти. тридцять сім, сорок два всередині, сорок один. В принципі, отак рукою пробуєш, ледве-ледве е, тепле. І батарея. Давайте батарею заміряємо. Корпус двадцять п'ять, двадцять чотири. Я б не сказав, що вона там сильно перегрілась. Мія, видно то все?
Угу.
Так, давайте зараз підріжемо горіх. Як бачите, висота наскільки дозволяє.
Ось, наприклад, над хатою можна гілку підрізати, щоб не падала. Є. Що, так швидко обрізалось?
Да?
Ну і що, як тобі працюється, Мія? Зворотній зв'язок.
Класно, вона ж зовсім...
Не важко?
Ні, а...
Ще щось може? Давай, пішли туди. Мія війшла в кураж. Да, Соломія? О, над городом можеш, оцю можеш, да, під...
Велику ти маєш на увазі?
Ну, велику, да, не хочеш підрізати?
Оця? Та вона плодовита, Коль.
А що це таке?
Горіх.
Це горіх?
Ну да.
А хто їх тут збирає? О! Супер!
Ух, ну і звук.
Що там, на тебе не впало? Все добре?
Ні, ну і звук. Ніби дерево завалило.
Ну да. Без проблем працює, без проблем працює як висоторіз. Ось такі всякі гіляки можна підрізати. В принципі, і пилка ця і для того призначена. Вона не призначена, то, що я нею там в лісі такі колоди пиляв. Вона призначена для хати, для будинку.
Давай оцю.
Давай. Є.
Апа. Давай оце.
Супер. Ну ти прям в кураж війшла.
А, мені сподобалось.
Давай оце сухе. Да, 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 да. Ну що ж, друзі, тепер давайте розберемо, подивимося, що там всередині. Мене давно просили показати, які в ручки контакти. Прошу дуже, дивіться, як припаяні тут контакти. Далі покажу, що стоїть мікрік. В принципі, такий мікрік на будь-якому ринку можна знайти, але також зверну увагу, що не прикручені на гвинтики, а все припаяне. Тобто тут нічого взагалі не відпаяється. Кабель, як бачите, зафіксований до корпусу і ось безпосередньо сама алюмінієва штанга. Ось так виглядає натяжне. Дуже добре, що, по-перше, воно всередині все металеве, по-друге, гайка, ось ця, що натягує, вона тут вже стоїть не потеряшка, ви її не загубите. Покажу, як виглядає пилка після тесту. Як бачите, ну, нічого не в мастилі, нічого там не тече, не заливає. Покажу, як виглядає ванночка для змазки. Відразу скажу, що це натяжне можна фіксувати на іншу сторону. Трішки попрацювали отак, там через місяць перекинули ось це кріплення, попрацювали так, щоб шина вам одинаково вироблялась. На шині, як бачите, є ведуща зірочка. Ну, відмічу той момент, що на бюджетному ланцюгу, як бачите, є така невеличка перфорація. Ну, це зроблено для того, щоб краще тягнуло масло.
Покажу, як виглядає шестерня. Відразу скажу, що є своя ванна для змазки. Покажу, як виглядає зірочка. Відразу скажу, що зірочка має зверху такий бортик, зроблено для того, щоб не злітав ланцюг. Достаю шестерню. Покажу, що шестерня на двох упорних підшипниках. Основний підшипник, на який фіксується зірочка, йде під номером шість тисяч один, пилозахищений від торгової марки ейч сі ейч. Також ще розповім для тих, хто не знає. Як бачите, лежить ось тут трошки мастила. Кожен завод дає стільки мастила, скільки потрібно. Для чого е, дають це мастило? І в деяких людей може скластися враження, коли розбираєш пилку, що шестерні не змазані. Це так не працює. Змазка працює в роботі, коли нагрівається безпосередньо редуктор, коли нагрівається шестерні, відповідно, тут стає більша температура, відповідно, трошки топиться та змазка і наносить певний шар, певний слой на шестерні, і так змащується. Далі покажу, як виглядає масляний бак. Все класно, ніде нічого масло не тече. Ну, все чітко, як на мене, конструкція класна, і пилкою, тим більше враховуючи, що бюджетно коштує, ну, тут реально ну, немає до чого придертися. Далі покажу, що кнопкою включення служить звичайний мікрик. Такий мікрик на будь-якому ринку ви зможете знайти. Плюс контакти припаяні, плата керування, контактна група. Відмічу, що плата керування має якесь маркування, це означає, що зроблено на якійсь фабриці, це означає, що вона не зроблена в підвалі якомусь там. Достав двигун, покажу, як виглядає якор постійний магніт. Ну, двигунець дуже такий маленький-маленький, ну, звичайно, це ж є сучкоріз, це ж не є якась там професійна пилка. Покажу також, як виглядають катушки. Ну, більш-менш все нормально намотано, катушки зафіксовані до корпуса. Так, друзі, покажу, що тут стоїть гартований гвинт. Як бачите, він додатково ще зафіксований, щоб він не вилітав в корпус. І без проблем, якщо колись часом цей гвинт вам виробиться, без проблем його тут можна замінити. Так, давайте глянемо по батареї, які там стоять банки. Як бачите, зроблено бюджетно, але зроблено нормально. Теплове зафіксоване до батареї, контактною зваркою зварено в чотирьох місцях. Є ось такі по боках мінімальні демпфери. Відразу скажу, що цю батарею я буду тестувати. І також покажу, що додатково контакти, там плюс і мінус, вони ще додатково мають таку нанесену чи то термопаста, чи додатковий герметик. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. І те, що ви побачили в тесті, як я різав таке велике бревно, я не рекомендую. Відразу кажу, вона для того не призначена. Самі бачили, який тут маленький стоїть двигун. Це є сучкоріз, біля хати якісь гілочки підрізати і так далі. Це є висоторіз, так само якісь гілочки призначені. Вона не призначена пиляти ось такі бревна, такі дрова. Я просто пиляв, щоб показати вам, що вона може на максималках і подивитися, що станеться. Якщо вона пройшла такий тест, то звичайно, що для домашніх завдань ця пилка буде служити. Ну, нормальна роботяща пилка, ну не треба від неї очікувати, що то якась бензинова штіль. Зі своїми завданнями вона справляється Акумулятори також тримають нормально. Класно зроблена насадка висоторіз, алюмінієвий, легенький. Ну, за такі кошти, я не знаю, ну реально мені гріх придиратися. Ну а для людей, які хочуть ще краще працювати, я пораджу ставити штілівський оригінальний ланцюг сюди. Вона взагалі не буде відчувати цієї нагрузки. Ну і скажу вам від щирого серця, от реально цю модель мені не соромно рекомендувати для домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом.